Заснування Риму. За легендою, римляни походять з Трої. Після того, як місто було зруйноване, вони, рятуючись, втекли на кораблях. І, подолавши довгий та насичений пригодами шлях, прибули до берегів центральної частини Італії, уклавши договір з латинами, племенами, які тут проживали. Вони оселилися біля них і у мирі проживали багато років. Одного разу їхнього короля позбавив престолу і прогнав його жорстокий брат. Новий король наказав слугам кинути онуків брата у ріку Тібр. Таким чином він хотів позбутися ймовірних претендентів на престол у майбутньому. Проте води Тібру, який вийшов із берегів, не віднесли кошик з хлопчиками-близнюками за стрімкою течією, а обережно виштовхали на берег. Ромула та Рема врятувала вовчиця. Вона захистила і вигодувала дітей. А потім місцевий пастух виростив і виховав їх. Ставши дорослими, Ромул та Рем перетворилися на хоробрих, сильних молодих парубків і змогли повернути трон свого дідуся. Оскільки були близнюками, не могли вирішити, кому слід посісти престол і заснувати нове місто на місці їхнього дивовижного порятунку. Тож обоє піднялися на пагорб та, дивлячись у небо, почали чекати на знамення. Рем побачив шість грифів, які пролітали над ними. Ромул 12. Таким чином, Ромул став правителем нового міста, яке було назване на його честь Римом. За легендою, нове місто було засноване у 753 році до нашої ери.